Вітаю, друзі! З вами я, психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні ми поговоримо з вами на тему, що ж відповідати внутрішньому критику. Внутрішній критик внутрішньо нас дуже часто говорить голосом когось із іншого. Ти недостатньо робиш, мама б цього недооцінила, краще цього не роби, я замість тебе зроблю. Чи було у вас такого у житті багато і чи дізнаєтеся ви зараз у собі такі теми? Напишіть це у коментарях. Якщо ж ви дізнавалися або відчуваєте це від сьогодні, що було таке, можливо, хтось із минулого це вам говорив, можливо, хтось із родичів, то ось вам пояснення, що ж відповідати нашому внутрішньому критику. Скоріш за все, у своєму житті ви робите та робили достатньо. Просто ви не вмієте зациклюватися та оцінювати ті речі, які ви робите у своєму житті. Давайте я запропоную вам таку вправу. До прикладу, за тиждень або за цілий день ви заведете відповідний щоденничок або ж нотатки у вашому телефоні, де ви будете відзначати, скільки ви сьогодні зробили, як багато чи як мало. Не вагайтеся про результат, вагайтеся про те, як класно ви зробили це. До прикладу, я приклав багато зусиль, щоб зробити презентацію на завтра. Я приклав багато складних та важких зусиль, щоб вивчити англійську мову завтра для мого домашнього. Ця вправа допоможе вам відзначати ті чи певні цінності внутрішні себе, які допоможуть вам вміти не критикувати себе у тих чи певних ситуаціях. Чи часто ви до свого внутрішнього критика чули «ти не подорослішала»? Але моя відповідь вам: чому не можна проявляти свою істинну поведінку і дорослішання? Але варто, звісно ж, себе запитати, що стоїть за цими страхами, хто частіше всього вам говорив ці слова, чому вони на вас так впливають. Чим частіше ви будете задавати собі питання, тим більше у вашого мозку буде відповідно відповідей. Ти не заслуговуєш на більше. Я розумію, що критику на самостраждання дуже важко замінити. Але згадайте, як ви підтримуєте свого друга, товариша, партнера у важких ситуаціях, як ви словесно або, можливо, тілесно підтримуєте його. Скажіть собі, який ви молодець, яка ви класна людина, обійміть себе міцно-міцно та скажіть, як багато ви зробили для себе сьогодні. Чим більше ви оцінюєте себе та чим більше ви підтримуєте самого себе, тим більше ваш мозок буде рефлексуватись на цьому. Так, я страждаю, я можу сам себе підтримати. Але також не вникайтеся у самодосконалість того, щоб себе самопідтримувати. Також непогано і Запитати або попросити допомоги у друзів. До прикладу, мені дуже важко, я би хотів би тобі розповісти, як мені важко або як мені страждається, можливо, якась важка ситуація є у вас у житті. Не бійтеся просити про допомогу та надавати її собі самі. Ти робиш недостатньо, неправильно, Боже, іди вже звідси, ти все портиш. Мені здається, більше сімдесят відсотків дітей це чули у своєму житті. Але запам'ятайте та запишіть собі, що помилки – це не трагедія вашого життя, це навпаки ваші досягнення, ваші мета, ваш шлях, який ви закарбовуєте внутрішньо себе. Але чи вправі ми критикувати себе за те, що є частинкою нас? Звісно ж, ні. Краще випишіть собі, які ви зробили помилки та де вам потрібно покращити себе. Можливо, в якомусь проєкті ви дійсно на десять відсотків помилилися, але всі дев'яносто були правильні. Тому оцінюйте себе правильно та справедливо, не будьте до себе самокритичними. Пам'ятайте, що зараз тільки ви відповідальні за себе та за те, що ви несете внутрішнє себе. Скажіть собі зараз: я молодець, я хороший друг. Часом я можу бути і поганим, я самокритичний, я можу плакати, сваритися, гніватись. І це все я. Це не погані емоції, всі вони хороші та прекрасні, і в цьому є ви. Тому рекомендую сьогодні вам провести таку вправу. Випишіть собі ваші цінності та ваші круті та погані якості. Оцініть себе та скажіть, який ви крутий. Якщо ви зробили цю вправу, обов'язково напишіть в коментарях. Запам'ятайте, що вашого внутрішнього критика не чують всі інші люди. У них є свої внутрішні критики. Тому пам'ятайте, що ви можете знайти з ним золоту середину. Пам'ятайте, що ви можете взяти над ним верх. Пам'ятайте, що тільки ви можете оцінювати свої знання, навички, уміння, певні емоції. І запам'ятайте, що батьки чи інші дорослі, вони переносили цю відповідальність негативних емоцій на вас, тому що більше не було де. Пам'ятайте, що все, що внутрішнє вас, воно не погане, воно хороше. І ви прекрасний, ви молодець, та сьогодні ви гарно прожили цей день. Тому дякую за перегляд, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!